В окупованому місті Ровеньки на Луганщині у ніч на 11 травня пролунали потужні вибухи, після чого загорілася нафтобаза.
Три, три, е. Это по нефтебазе. Попали. Попали, в рот на. Попали, блядь. Ебаный рот.
Опять мне. Короче, ой, секунду, <laughs> ребята. Вот так вот у нас тут.
Так званий очільник ЛНР Леонід Пасічник розповів, що нафтобаза загорілася внаслідок ракетного удару. Спочатку він розповів, що одна людина загинула, шестеро дістали поранення і госпіталізовані. Поранені – це співробітники нафтобази і місцеві жителі, чиї будинки розташовані поруч. Пізніше так званий міністр охорони здоров'я фейкової республіки Наталія Пащенко розповіла, що кількість жертв зросла до трьох, а поранених уже семеро.
Перепуганная.
Пацана ранило.
Хромает, да?
Угу.
По телефону звонит.
Голова Луганської ОВА Артем Лисогор повідомив, що після вибуху та пожежі на нафтобазі в окупованих Ровеньках запасів пального не залишилося. Він зазначив, цитую, «Що б там не казали місцеві колаборанти та росіяни, але вони не дорахувалися ще одного складу з продуктами переробки нафти і теж віддаленого від лінії фронту. Заправляти військову техніку стане ще важче», запевнив Лисогор.